Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. У студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Жителів Рівненщини попереджають про погіршення погодних умов. В області сьогоднішнього дня та до кінця тижня спостерігатиметься погіршення погодних умов. Коливання температури повітря від мінус п'яти до плюс двох, снігопади та завірюхи. Це, в свою чергу, спричинить ожеледицю на дорогах, тому водіїв та пішоходів закликають бути максимально уважними на дорогах. Вчора, двадцять дев'ятого листопада, сталася аварія на трансформаторній підстанції в районі Грабник. Аварію на підстанції спричинило відключення кабельних ліній, що не витримали надмірного навантаження на мережу. Внаслідок погашення без електропостачання залишилася частина міста Рівне, зокрема район дванадцятої школи, вулиця Грушевського, Степана Бандери, Чорновола та центр міста. Поступово протягом трьох годин електропостачання відновлювалося. Аварійні бригади займалися переключенням секцій підстанції та ремонтом обладнання для скорішого поновлення електропостачання. До двадцять другої години наслідки аварії було повністю ліквідовано. З турботою про особливих у Рівненському обласному центрі комплексної реабілітації інвалідів відбулись урочисті заходи до Міжнародного дня людей з особливими потребами. Як вітали відпочиваючих та скільки наразі оздоровлюється на базі закладу, дізнавались наші журналісти. Свято для особливих до Міжнародного дня людей з обмеженими можливостями, які відзначають третього грудня у Рівненському обласному центрі комплексної реабілітації інвалідів, що знаходиться в селі Олександрія, підготували святковий концерт учні місцевої школи.
Тьоп-шльоп, по калюжах, тьоп-шльоп, любо дружньо, тьоп-шльоп, все я крутко, я калюжі не боюсь. Тьоп-шльоп, по калюжах, тьоп-шльоп, любо дружньо, тьоп-шльоп, все я крутко, я калюжі не боюсь.
Такі концерти в нас відбуваються протягом в грудні кожного року. Ми відзначаємо цей, проводимо цей захід для того, щоб суспільство привернуло увагу до осіб з обмеженими фізичними можливостями.
Загалом на базі закладу впродовж року оздоровлюється кілька сотень людей з обмеженими можливостями. У Рівненській області це єдиний центр, де інваліди мають можливість проходити комплексну реабілітацію.
Ті інваліди, які пройшли ж у нас комплексну реабілітацію, вони пишуть відгуки, дуже багато хочуть повторно пройти, ми їх запрошуємо, однак е- Шановні керівники районів, міст, області, передбачайте кошти на наступний рік, тому що співфінансування йде частково з обласного бюджету, частково з місцевих бюджетів за місцем проживання інвалідів.
Курс оздоровлення відпочиваючі проходять впродовж тридцяти днів. Всі реабілітаційні заходи орієнтовані на покращення життєдіяльності осіб з обмеженими фізичними можливостями, відновлення їх соціального статусу та іншого.
Обласний центр комплексної реабілітації інвалідів надає послуги комплексної реабілітації, яка включає в себе медичну, соціальну, професійну орієнтацію та адаптацію, фізичну реабілітацію та психологічну реабілітацію. Одночасно в закладі може проходити п'ятдесят осіб. Заклад включає комплексна реабілітація, ще фізичну реабілітацію. У нас працює кабінет лікувальної фізкультури, кабінет масажу, кабінет ел еф ка, де підопічні можуть отримати всі послуги комплексної реабілітації.
Самі ж відпочиваючі про заклад відгукуються тільки позитивно. Наприклад, Олена Костянтинівна, вчитель із сорокарічним стажем, має другу групу інвалідності. У центрі пройшла відразу дворазовий курс лікування.
Тут я перебувала цілих два місяці. О, мені все дуже сподобалося, я всім задоволена. І е, самою кухнею. Там такі різноманітні блюда, і такі смачні, вкусні. Одним словом, їм, ми працівникам їдальні, ми всі, не тільки я, а ми всі дуже дякуємо. Ну, а тут уже на медичній, по медичній стороні, то, звичайно, ну, я не знаходжу слів таких, щоб їм усім подякувати, щоб їх відблагодарити.
А це Лідія Бебешко, вона також вже вдруге проходить курс реабілітації.
Мені тут дуже подобається. Відпочиваю я і проходжу реабілітацію. Це другий раз. Медперсонал дуже приємні, дуже вічливі, дуже поважні, дуже гарно нас лікують, дивляться за нами.
Загалом з початку дві тисячі шістнадцятого року на базі даного закладу пройшли реабілітацію двісті шістдесят дві особи з інвалідністю. Любов Данча, Роман Чекунець, випуск новин. Завтра, першого грудня, у Рівному презентують виставку «Люди свободи». Експозиція присвячена двадцять п'ятій річниці всеукраїнського референдуму на підтвердження акту проголошення незалежності України. Виставка складатиметься із стендів, які демонструють історії двадцяти шести людей з різних сфер суспільного життя. Це поети, політики, військові, музиканти, науковці та художники. Вони своєю боротьбою та працею зробили можливим відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ініціатором проекту є Інститут національної пам'яті. Відкриття виставки відбудеться о дванадцятій годині в Рівненському обласному краєзнавчому музеї.
Два дні у ритмі джазу. Так у Рівному стартує міжнародний марафон під назвою «Джаз без». Містян та гостей розважатимуть досвідчені музиканти із Польщі, України, Іспанії та Швеції. Як саме цьогоріч організатори дивуватимуть любителів джазу, дізнавались і наші журналісти.
Зима у Рівному розпочинається із джазу. Так наше місто вже всьоме приєднається до міжнародного джазового марафону під символічною назвою «Джаз без», тобто джаз без кордонів. Бібоп, модерн, свінг, класичний джаз – всі ці стилі на одній сцені прозвучать у виконанні музикантів світового рівня із Польщі, України, Іспанії та Швеції. Стартує фестиваль першого грудня. У міському будинку культури виступить квартет іспанського барабанщика Карлоса Лопеса.
Карлос, він взагалі віртуозний барабанщик, і він один з лідерів джазового руху цілої Іспанії. Він поклонник, скажімо, альтернативного вільного джазу, і він вирішив зробити якийсь такий простір, де б він зібрав провідних музикантів Європи, з якими можна було створити нові виміри, нові ритми.
Наступний день гостей фестивалю із джазовою музичною культурою знайомитиме Творчий союз поляків та українців. Організатори зазначають, влаштовувати такі концерти за участі не лише вітчизняних музикантів, а й зарубіжних непросто. Однак той факт, що кількість поціновувачів джазу у місті збільшується, говорить про необхідність цієї справи.
Це важко робити, дійсно, тим, тим паче в ці часи, де все, ну, якби будь-який концерт, будь-який фестиваль – це, це справа організації і справа коштів. Але ми, ну, якби вже вміємо це робити, ми знаходимо потрібні кошти і, ну, і привозимо музикантів. Ну, і нас це драйвить, це, це, не знаю, ті люди, які вже е, там вперше, там вдруге слухають джаз, вони закохуються в нього.
Олена Шульга додає, вони вирішили влаштувати такий собі своєрідний експеримент – культурний голод, і восени не організували жодного джазового концерту.
Люди дзвонять і кажуть, ви знаєте, нам так не вистачає джазу, от чого ви нічого не робили, от ми так хочемо до вас прийти. Тобто для них це свято насправді, і це дуже класно, тому що це говорить про те, що в нас в місті є аудиторія, яка є інтелектуальною, яка є культурною, яка є думачою, і яка є хорошою.
Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
У Рівному змагались юні винахідники. Так сьогодні в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді діти на розсуд суддів представили свої науково-дослідницькі та винахідницькі розробки. Далі пряма мова.
Щороку оригінальні ідеї. От у мене особисто там пристрій більш з механікою зв'язаний, а є в діти електроніка, комп'ютерна техніка, вони потім, може, розпов... ну, дадуть інформацію. Оригінальні роботи є в районах. Оригінальні. Як правило, ідея належить керівнику, а вже реалізація допомагає діти. Вони там виконують таку чорнову роботу, яка дуже потрібна. Допустим, інтернет-пошук, щоб не винаходити по-новому велосипед.
От треба проаналізувати, що в світі зроблено в даній проблемі, а на основі цього відштовхуватись і вже пропонувати свою ідею. От у нас є бронежилет з підвищеним захистом, вийшло жалюзі. От, так ми знаємо, що таких структур у світі немає.
У Рівненському госпіталі нарешті відремонтували приміщення клубу. Раніше, кажуть військові, у них не було сприятливих умов, аби проводити зустрічі та концерти для поранених атовців. Усе змінилося завдяки підтримці волонтерів, меценатів та обласної влади. Отож, що вдалося зробити спільними зусиллями для наших військових, дивіться далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Це приміщення раніше називали невиліковною раною госпіталю. Військові визнають, клуб був у жахливому стані.
Там десь підтікав потолок, відповідно, стіни були, тут панелі були, виходить, більше такі метрові панелі. Підлога така витерта вона вже була. Це потребувало великих, значить, фінансових вкладень.
Проте всі можливі ресурси госпіталь спрямовує на покращення умов лікування, тому шукати підтримки довелося самотужки. Коли будматеріали були закуплені, виявили, що ремонт робити нікому. Тут на допомогу прийшли волонтери, підключилася обласна влада та меценати.
І ось ми почали шукати, хто виконає ці роботи за помірну ціну, тому що без грошей таких ніхто не хоче робити, а помірна ціна – це треба домовлятися. І хто зможе оплатити ці роботи. Таким чином ми знайшли, хто виконає. Хлопці зголосилися за дуже низькими цінами це зробити, як по, по будівельним роботам, тому що вони є патріотами, вони є... Це хлопці з Корця. А звернулися до Олексія Бучинського за допомогою, щоб звернувся він до меценатів, і таким чином він звернувся до Віктора Нечипоровича як до мецената, і він відразу відгукнувся.
Таким чином, добра справа об'єднала небайдужих людей навколо. Спільними зусиллями вдалося повністю відремонтувати приміщення від стелі до підлоги, вставити вікна, облагородити сцену. Тепер зала готова приймати гостей.
Зараз ми можемо бачити, що це приміщення, воно доволі велике, перебуває в нормальному стані. Сюди тепер можна запрошувати колективи, які будуть виступати для наших бійців. Тому що саме головне – це наша армія, це допомога їй, в тому числі і така, про яку ми говоримо. Тобто психологічна реабілітація – це дуже важливо.
Обласна рада нагородила Віктора Мялика почесною грамотою і відповідним нагрудним знаком. В свою чергу, відомий на Рівненщині меценат переконаний, про добрі справи не варто багато говорити, їх потрібно просто робити і бути корисним для своєї країни у нелегкий час.
Коли, знаєте, в нас в Україні війна і коли просять на допомогу на війну, то мені хочеться допомагати, щоб скоріше вона закінчилася і щоб не наші хлопці не були там ранені, погибші. То і так само за цей госпіталь, коли мене спитали надати допомогу, я знав, для чого ця допомога і для цього актового зала, щоб приходили, так, концерти слухали, щоб трошки морально відпочили ці люди.
О, і коли саме мені приємно благодійність, коли, коли просять гроші, то да, не знаєш, як туди гроші йдуть, то важко їх давати. А ну коли ти знаєш, що люди просять на армію, там, на, на, це, на госпіталь, і знаєш, що її буде робити, і для чого воно робиться, то хочеться від щирого серця допомогти.
Військові ж вдячні за таку плідну згуртовану роботу нагородили представники обласної влади, волонтерів та меценатів відповідними відзнаками. В свою чергу Віктор Мялик надав ще десять тисяч гривень, аби закупити нову звукову апаратуру для клубу. Тому тепер на це приміщення чекає нове творче життя. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Новорічна ялинка заввишки двадцять п'ять метрів. Комунальники вже визначились з головною ялинкою міста. Дерево приблизно сімдесят років. Привезуть його традиційно з Базальтівського лісництва Костопільського району. На встановлення ялинки та її прикраси з бюджету міста піде шістдесят п'ять тисяч гривень. Офіційне ж відкриття головної ялинки міста відбудеться дев'ятнадцятого грудня на Миколая. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!